Привіт, друзі! Канада і канадці готуються до тарифної війни зі Сполученими Штатами Америки і з Трампом. Звісно, канадці не хочуть цієї війни, Канада взагалі не хоче цієї війни. Але виглядає так, що Дональд Трамп не залишить нам вибору, і Канаді прийдеться вступити в цю боротьбу. І це досить неприємно. Спочатку Дональд Трамп заявляв, що він введе двадцять п'ять відсотків на всі товари з Канади і з Мексики в перший день, як прийде до Білого дому. Зараз він ці сроки поміняв. Давайте ми зараз з вами його послухаємо.
Uh, we're thinking in terms of twenty-five percent on Mexico and Canada because they're allowing uh, vast numbers of people. Canada's a very bad abuser also. Vast numbers of people to come in and fentanyl to come in.
When do you think you would enact those?
I think February first.
Are you planning on giving notice of that in the next meeting?
I think, I think we'll do it February first.
Тож виглядає так, що Дональд Трамп змінив сроки, але не відказався від цієї ідеї. І він серйозно налаштований на цю війну. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Але спочатку я хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку україномовного контента. Дякую всім за ваші підписочки, дякую всім за ваші вподобаєчки і дякую всім за ваші коментарі. Я читаю всі ваші коментарі, мені цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Так ось, Дональд Трамп відклав введення цих санкцій, але він від них не відмовився. І зараз в Канаді всі досить напружені, досить такі, знаєте, нервові, чекають, чи введе він все ж таки ці свої тарифи, чи ні. І хочу сказати, що ця загроза, знаєте, яка зараз йде від Сполучених Штатів Америки, від Трампа, трошки об'єднала Канаду, трошки об'єднала суспільство, і е, навіть зараз почали спілкуватися більш тісніше між собою уряди, провінційні уряди, федеральний уряд, і вони зараз нібито так більш, знаєте, суцільно так виглядають. Тобто зараз Канада готується давати відповідь. Трюдо розповідав, що, звісно, якщо Сполучені Штати Америки ведуть ці санкції проти Канади, ведуться тарифи, то, звісно, Канада також відповість. Він все ще сподівається на розум, на розсудок, знаєте, здравий розсудок, на те, що вдасться домовитися з Трампом, але які будуть відповідні дії, вже все це вироботано. Ну і також ми зараз чуємо вже більш активні відповіді від урядовців з різних провінцій. Давайте ми з вами зараз послухаємо одного з таких.
That we don't stay in this position of being so dependent on the United States. As I said, uh, What President Trump has done has let us know that a partner that we've had for many, many years, that we trust, that we rely on, that's like family for us, can no longer be relied on. And I, for one, will not allow British Columbia to stay in a position of being dependent on a partner that we can't count on. Which leads me to our third part of our response, which is diversification. We're gonna be working with the federal government, as well as on our own account, to ensure that we're deepening and expanding our trade relationships with other countries around the world, countries that are also facing tariff threats and other threats from the United States. It gives us all the more reason to work together to deepen our relationships and to diversify away from the United States.
Тож, як ви зараз підмітили, то зараз вже в Канаді не відносяться до Сполучених Штатів Америки як до братів. Раніше відносились, раніше вважали Сполучені Штати Америки братами, класними сусідями, такими партнерами, знаєте. А зараз вже ця віра і ця, це відношення таке до Сполучених Штатів Америки похитнулось. І вже деякі урядовці тут в Канаді кажуть, що ні, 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 ні. Треба переглядати свою політику, треба домовлятися з іншими країнами, на яких також тисне Сполучені Штати Америки, і об'єднуватися. І в цьому розрізі хочу вам сказати, що тут дуже швидко відгукнулися хто? Угадаєте? А, да, правильно, китайці. Тобто Китай дуже швидко відреагував на ці загрози Трампа, і він підсуетився і запропонував Канаді серйозне стратегічне довгострокове співробітництво. Тобто Китай готовий надати допомогу зараз Канаді. Посол Канади декілька днів тому назад заявив, прям громогласно так заявив, що Китай може допомогти Канаді перебороти і пройти ці перешкоди, ці проблеми з підвищеними тарифами з боку Трампа досить м'яко. Хочу вам нагадати, що раніше, буквально, може, два-три роки тому назад, Китай також ввів тарифи на деякі канадські товари. Китай заборонив ввоз деяких канадських товарів, дуже таких суттєвих для Канади товарів, і це також тоді боляче вдарило по економіці Канади. То зараз Китай каже, що якщо е, Канада погодиться, то Китай може відкрити свій ринок для, для канадських товарів, які раніше були заборонені. Звісно, Канада повинна буде відкрита е, свої ринки для китайців, але це вже інша історія. Да?
Тобто зараз розгортається вже досить серйозна боротьба така. І да, ця тенденція, що канадці зараз починають вже замислюватися над тим, а чи дійсно е, Сполучені Штати Америки гарні партнери і гарні друзі для Канади, це такий, знаєте, тривожний вже дзвіночок. А Китай, я впевнений, свого не впустить. Да? Китайці, вони парні пробівні. Тож, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи введе Трамп ці тарифи, чи почне Трамп тиснути на своїх найближчих друзів, сусідів, Мексику та Канаду, чи ні? До речі, з Мексикою він вже почав виконувати свої обіцянки, тобто він вже ввів стан такий, критичний стан на е, границях між Мексикою та Сполученими Штатами Америки. Закрив всі кордони і не впускає більше мігрантів. І це зараз там створює в Мексиці певний хаос, певний, певний тиск такий. Да? Тобто з Мексикою Трамп зараз реалізовує свої е, плани. Він ще не ввів ці двадцять п'ять відсотків тарифів, але інші плани він реалізовує. Тож чекаємо першого лютого і будемо дивитися. Хоча прем'єр-міністр Альберти заявила, що вона би не хотіла і не забирається відповідати на тарифи Трампа, і вона все ще сподівається з ним домовитися. І вона каже, що у нас ще є час, щоб, щоб, ну, щоб переконати Трампа, що Канада його почула і що Канада зробила все, що Трамп вимагає від Канади. Так? Тобто основна проблема зараз, основні вимоги зараз у Трампа до Канади – це закриті кордони, це посилені кордони, щоб е, нелегали з Канади не потрапляли в Сполучені Штати Америки. Хоча всі статистики кажуть, що це навпаки зі Сполучених Штатів Америки до Канади потрапляє більше мігрантів, ніж з Канади до Сполучених Штатів Америки. І те ж саме стосується е, фентанолу, да, те ж саме стосується наркоти. Зі Сполучених Штатів Америки через озера до Канади потрапляє в рази більше наркоти, ніж з Канади до Сполучених Штатів Америки. Ну, це Трамп. Подивимося, що він скаже пізніше, чи введе він ці санкції, чи ні. Будемо з вами спостерігати за цим разом. Тому, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Підтримайте україномовний контент. І не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчки або поставте дізлайк цьому відео, якщо вам не подобається те, що я вам сьогодні розповів. Ну і обов'язково напишіть мені в коментарях вашу думку. Що буде далі? Чи буде тарифна війна між Канадою та Сполученими Штатами Америки, чи ні? Чи піде Канада на зустріч Китаю, чи буде це зближення між Канадою та Китаєм, чи ні? До речі, посилання на інформацію про Китай буде в описі до цього відео, можете перейти і почитати.
На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!